Привіт, друзі! Ви на каналі Селянин, і сьогодні у нас весняне тихе полювання. Ми вирушаємо в ліс шукати перші гриби сезону – сморчки та строчки. Це особливі весняні гриби, які з'являються відразу після танення снігу. Не плутайте їх із літніми, ці справжні делікатеси, але треба знати, як правильно їх шукати, збирати, ну і звичайно готувати. Перед тим, як йти в ліс, трішки теорії для того, щоб ми розуміли, що ми йдемо збирати. Сморчки та строчки – це весняні гриби, але з ними треба бути дуже обережними. Дехто з грибників їх взагалі не збирає, бо строчки, наприклад, містять токсини, які треба знищити правильно термічною обробкою. І це мінімум п'ятнадцять хвилин варити у воді і бажано воду змінити. Сморчки мають сітчасту або соту шапочку, ніби з хвиль. Вони порожнисті всередині вважаються їстивними, якщо добре проварити. Строчки – це вже інша історія, їх шапочка більш зморшкувата і м'якоть всередині не порожниста. В сирому вигляді отруйні, звичайно, тому обов'язково треба проварювати двічі, зливаючи воду, як ми говорили і раніше. І головне, не збирайте, якщо не впевнені, що це саме ці гриби. Плутанина може бути небезпечною для здоров'я, ну і звичайно для життя. Отже, ми вже з вами в лісі. Весна в розпалі, сонце пригріває, пташки співають, і саме час для грибного полювання. Де шукати сморчки та строчки? Зазвичай у вологих місцях, у узліссях і біля повалених дерев, на краю старих доріжок і у листяному лісі. Особливо люблять місця, де минулого року були вирубки або пожарища. То дивіться, є перший гриб, це є сморчок, звичайно. Візьмемо його акуратно, залишаючи грибницю в землі. Хоча грибниця і так не пошкоджується, ну, для любителів просто похизуватися на камеру, нехай буде. Наш сморчок молоденький, відразу видно порожній, всередині і шапочка рівна, хвиляста, ну ідеальний. А ось тут поруч ще один, але це вже строчок. В нього шапка не така правильна, вся зморшкувата, темніша. Його ми теж візьмемо, але вдома обов'язково правильно обробимо. Я думаю, хто любить збирати і прогулюватися природою, він бачить свою атмосферу, атмосферу ось цього збору грибів і тихого полювання. Збираючи гриби, звичайно, ніколи не поспішайте. Звертайте увагу на навколишнє середовище. Природа зараз неймовірна.
Тому що ж це ж весна. Це не тільки про гриби, це й про відпочинок для душі. Часто ж сморчки ростуть групами. Знайшли один, шукайте поруч ще. Обов'язково. Буває, що видно тільки капелюшок, ледь визирає з-під листя. Не полінуйтеся нахилитися і перевірити. Ну і, звичайно, трішечки пограбатись. І не забувайте, гриби зрізають ножем, а не виривають. Але ж це ж ви знаєте, всім не угодиш, тому що вони водяві корінці мають їх дуже легко і ламати, не обов'язково їх різати. Це зберігає грибницю і дає шанс, звичайно, що до наступного року і тут знову буде урожай. Але так як я тут ходжу уже близько двадцяти років і збираю ці сморчки, чи зривав, чи зрізав, немає різниці, вони все рівно тут появляються. Звичайно, декілька вам порад, ну і як поради без застереження, особливо від мене. Тому запам'ятовуйте, не збирайте гриби біля доріг чи промислових зон. Вони вбирають дуже-дуже-дуже багато токсинів. Завжди перевіряйте вдома кожен гриб ще раз. Ну або, звичайно, запитуйте у грибників, які мають у цьому опит. Сморчки і строчки треба проварювати мінімум п'ятнадцять-двадцять хвилин і воду зливати, бажано навіть двічі. Ми у наступних відео розглянемо, як готувати, і все це вам покажемо дослівно. Не давайте такі гриби дітям або людям з алергією. Навіть після обробки це специфічний продукт. Діти можуть грязні ручки закласти в ротик і отримати отравлення. А люди, які мають алергію, це може дуже повпливати на їхнє здоров'я. І якщо маєте сумніви, краще не ризикувати, тому що себе навіть треба більше берегти. Сьогоднішній наш похід мені дуже-дуже сподобався. Такий у нас сьогодні великий улов. Сморчки і строчки попалися нам, ми походили з задоволення, просто море від лісової прогулянки. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся на канал Селянин і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. У нас же початок сезону і ми будемо активно закидати, заливати, збирати, все робити для того, щоб ви просто були завжди в хорошому настрої і получили масу задоволення від прогулянок нашими прикарпатськими лісами. А вже в наступному випуску покажу, як приготувати смачну смажену страву зі сморчків. Це буде дуже-дуже смачно. Це буде просто апетитно настільки, що ви самі захочете піти в ліс прогулятися, назбирати і самим зготовити. Також хочу подякувати вам, що були сьогодні зі мною в лісі. Гарного вам всім настрою, чистого повітря і щедрих кошиків. З вами був Селянин. До нових зустрічей. Пока-пока.